В осадовому чохлі давніх та молодих платформ є великі запаси кам'яної солі. У розсолах Мертвого моря містяться чи не найбагатші на Землі родовища сірки. Унікальними є родовища самородної сірки Передкарпатського сірконосного басейну. Україна володіє великими запасами сірки. Передкарпатський сірконосний басейн, який розміщується також на території сусідніх країн Польщі та Румунії, належить до найбільших в Європі і у світі. Там виявлено понад 20 родовищ самородної сірки. Знайдено в Євразії також графіт, граніт, мармур тощо.